Всім привіт, дорогі новнейми, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я разом з вами продовжую грати у Time, Space and Matter. В минулій частині ми з вами закінчили на салатовій частині. Тут є світло, а за світлом кімната. Добре, а якщо ми підемо наверх, ми наверх не можемо піти. Так? Тоді в нас не лишається, чесно, вибору. Тут стільки всього, але нікуди не можна зайти. Це мене так розчаровує. Так, тут у нас якась паркур частина. О. Хо, а ну я хочу встати. Хо! Вибухівка. Так. Якісь таблетки. Що за таблетки? Опа, шикарно, запригнули. Так, у нас є кубик. Кубик ми можемо сюди кинути. А що це нам дає? Там є якийсь прохід. А туди можна запригнути? Сумніваюсь. Що це за штука? Якась спіраль? Що вона робить? І що це було? На якусь фігню випускає. Ну добре, давайте кинемо туди коробку, подивимося, що з коробкою буде. Чуть-чуть недобре коробочку кинули. Давайте її поближче. Так, ну ніби посередині. А чому воно працює тільки на коробки? Хоча, окей, нас це не має цікавити. Раз, два, три, чотири. Окей, на 4 секунди. О, та! <coughs> О, та моя любима пікалка. Ми можемо стрільнути сюди. І тут якась дивна прозора зона. Бідний кубік. Я туди можу безкінечно стріляти, але це нічого не дасть.
Attention. Press the left control on the remote switch to launch the gravity blast. Then press the E to set it off.
Що? Тобто я можу запустити його. Можу знищити. Можу запустити, можу знищити. А ви не могли мені це раніше сказати? Так, добре, а що це мені дасть?
О, та, це було красиво. Добре, а що це таке? Ага.
Gravity blast turret aim synchronized.
Ага, тобто тепер я в яку сторону подивлюсь, я в таку воно і вистрелить. А, тут було написано, що іменно треба. Я понял. А, то не тільки в яку я сторону дивлюся, то куди я показую, воно теж. Так, трохи не те, що я хотів. Давайте ще раз попробуємо. А, ясно. А, я можу цим спамити? Ну все, тоді easy. Це шикарна зброя, я вважаю. Так, тепер я можу... Ага, я ще можу зразу пару використовувати. О, ні, тільки не скажіть, що я вже той. О, мені ще одну дало. Дякую. А із цієї я теж не можу нічого зробити. Тобто мені, типу, так коробку переміщати, чи що? Чи яка різниця, якщо все одно зміг допригнути? Правда, правда. Так. Ага, вона вміє крутитись, це круто, але чи вона вміє... А я можу взагалі по цій штуці йти, правда? Я не можу по цій штуці йти, бо вона крутиться, ясно. О, я ж можу тоді просто отак от якось. Чи вона теж крутиться? А як мені тоді? Я можу тоді просто тут поспамити? А стеррух зробити, мені треба запригнути на цю штуку. І отак от перепригнути. Ні, ну я геній. Ви не можете з цим поспорити. Так. Ну, коробка існує. О, тут зламана. Що мені по стінці перепригнути? А як мені тоді тут? О, майже получилось. О, получилось. Я не впевнений, чи я іменно так це мав проходити, але буду надіятися, що так. Так. Вона, як розумію, не може проходити через стекло. Тобто нам можна її використовувати десь тільки там, так? Ну, погнали тоді. Так, а як ти? Де ти можеш? Ну, ти можеш тільки зверху, так? Може, мені там треба кудись. От навіщо воно там? А, я можу її сюди кинути, ну все.
Окей, давайте тоді збиратись далі. Та йо-моє, що ж це? Шикарно. Так, і тепер ми опинились на цій зоні. Я зразу щось підняв. Навіть не задумуючись, чому і навіщо. Теж я. Мені подобається, що вони збільшують різноманітність, або тепер ми не управляємо тільки одною, а зразу двома. До речі, а де воно? А, воно зверху там. Добре. Так, а куди мені треба це? Окей, давайте я попробую його сюди. Ой, він підлітає. Давайте тоді, знаєте, що попробуємо? Якщо він підлітає, давайте я тоді поставлю десь сюди. І бам! А чого воно не... Ясно, давайте ще раз попробуємо. 3, 2, 1. Є! А ми так само можемо? Давай. Раз, два, три. Ні, ми так само не можемо. Розчарування. Так, раз, два, три. О, нарешті, боже, як цей рівень мене вибісив. Так, тепер кидаємо ось сюди. Та а чому воно там не поставилось? Ти смішний? Постав нормально, дебіл. Думаю, можна замітити. Так, а в кінці кінців, для чого мені була треба коробка? А, бо я можу тільки на коробку стрільнути. Хоча тут є виступ, може мені об нього пульнути. Або я попробую так забратися, так теж можна, в принципі. Привіт, це я з майбутнього. І скажу, що туди краще не йти, тому що це початок. Навіщо мені та коробка, правда? Так, дивіться, я можу спуститися вниз, а можу піти сюди. Окей, в мене є вибір. Добре, давайте, навіть якщо мені прийдеться це перепроходити, я все одно сюди зайду. Що тобто? Та, вернутися я туди вже, як розумію, не зможу. О, ні, чекайте, не кажіть тільки, що це.